Сонечко вгорі сяє, соняшник за ним зростає, жовті пелюстки тримає, всіх маляток він вітає. Добрий день, добрий день, мої дорогенькі друзі! Вітаємо вас в творчій майстерні Антошка. Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію, яку назвемо «Сенсорний соняшник». Для цього ми будемо використовувати матеріали різної структури. Наприклад, сушені листя чаю, це серединка нашого соняшника, кукурудзяна крупа, пелюстки, а сочевиця – листя. І ось такий соняшник у нас з вами, малята, має бути. Але спочатку давайте розімнемо пальчики перед роботою.
Привіт усім малятам! Запрошуємо вас на пальчикову гру «Літо, літечко». Стука літечко в віконце. Сяє гарно ясне сонце. Я швиденько одягаюсь, чищу зубки і вмиваюсь. Снідаю і біжу радіти сонцю, небу, травам, літу. Молодці, малята!
А тепер, друзі, до роботи. Ось наші крупи, клей та пензлик. Нагадую вам, що ми взяли кукурудзяну крупу, чай та сочевицю. Спочатку ми з вами будемо малювати контур соняшника. Для цього нам знадобиться ще й маркер і допомога дорослих. Це квітка, або ще її називають суцвіття. Велика кругла голівка схожа на сонечко. Складається з пелюсток, які мають жовтий колір, та серединки, яка має темно-коричневий або чорний колір. В ній дозріває насіння. Стебло довге та міцне, а ще листочки великі та схожі на сердечко. А тепер будемо приклеювати крупу. Першою ми будемо промазувати серединку та засипати її чаєм. Він має коричневий колір, а на дотик сипучий та м'якенький.
Кукурудзяною крупою будемо засипати пелюсточки соняшника. Кукурудзяна крупа має жовтий колір. Так само сипуча, а на дотик трішки колюча. А листя соняшника будуть з сочевиці. Вона гладенька, без гострих країв, тверда, але не колюча. Її приємно перебирати пальчиками. Плоска і кругла, на відміну від деяких інших круп. Гарненько заповнюємо всю поверхню листочка, і наш соняшник готовий. Друзі, зробіть і ви таку аплікацію, адже працювати з природнім матеріалом – це завжди цікаво та пізнавально. Успіхів вам і до нових зустрічей в творчій майстерні АНТОШКА!